У мережу потрапив синопсис майбутньої кіноадаптації Resident Evil. Новий повнометражний фільм за мотивами Resident Evil вийде в вересні дві тисячі двадцять шостого року, а режисером виступить Зак Креґґер. За словами авторів, стрічка буде заснована на подіях ігор, але розповість оригінальну історію. Інсайдер Деніел Ар Пі Кей оприлюднив короткий опис сюжету та перші подробиці. Головного героя звати Брайан, і його роль виконає актор Остін Абрамс. За сюжетом Брайан працює кур'єром, який доставляє органи, і однієї ночі вирушає до лікарні Ракун Сіті. Безтурботний кур'єр Брайан у сніжну ніч прямує гірською дорогою до лікарні Ракун Сіті, коли випадково збиває жінку. Вона виживає, але з нею щось явно не так. Намагання допомогти призводить до того, що герой опиняється в самому центрі епідемії, яка спричиняє страшні мутації, йдеться в описі. З огляду на те, що Ракун Сіті ще не зруйновано, ймовірно, що події стрічки відбуватимуться у часовому проміжку, близькому десь між подіями Resident Evil два та три.